Молитимуться у Росії. У парламенті зареєстрували урядовий законопроєкт про заборону У П Ц М П. Про це повідомив постійний представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. За його словами, документ унеможливить діяльність в Україні будь-яких релігійних організацій, що керуються з Росії.
Законопроект спрямований на забезпечення духовної незалежності, недопущення розколу в суспільстві за релігійною ознакою, сприяння консолідації українського суспільства та захисту національних інтересів.
Це вже не перший подібний законопроєкт у Верховній Раді. Раніше схожий реєстрував нардеп Олексій Гончаренко. Тоді петиція на підтримку документа за три дні набрала необхідних двадцять п'ять тисяч голосів. Переконаний, цього разу справу таки вдасться довести до кінця, хай і в інший спосіб.
Ну, нарешті пішли, ми бачимо і справи, і обшуки, і санкції вводяться, це добре. І було доручено Кабміну зробити закон. Нам все одно, хто є ініціатором, нам саме головне, щоб це питання нарешті було вирішено. Просто шкода, наш законопроект вже лежить кілька місяців, давно могли його прийняти.
Нардеп переконаний, нині московський патріархат радше можна назвати підрозділом Ф С Б, аніж релігійною установою. Особливо це стосується саме верхівки У П Ц М П.
Це стосується не всіх священників, звичайно, далеко не всіх, але це стосується більшості саме керівництва і дуже багатьох. Тому це має бути терміново припинено, має бути відновлена національна безпека держави в цьому питанні. І мені здається, це треба було робити навіть набагато раніше.
Натомість народний депутат Федір Веніславський прогнозує, що найменше у першому читанні законопроєкт можуть ухвалити до кінця зими.
Я думаю, що ми в кінцевому варіанті пропишемо таким чином законопроект, що якщо релігійна організація не відмовиться від свого керівництва з боку країни-агресора, не задекларує про те, що жодних зв'язків ні канонічних, ні організаційних, там, правових немає, то вже буде кожному конкретному випадку вирішуватися питання.
Релігієзнавиця Людмила Филипович пояснює, коли законопроєкт ухвалять, це аж ніяк не означатиме, що за усіма служителями У П Ц М П розпочнеться полювання. Однак, якщо за ними помітять проросійські дії, справою займеться суд.
Ніхто не збирається забороняти церкву. Всі кричать, забороняють віру, порівнюють дії сучасної влади із, вибачте, безбожницьким режимом в Радянському Союзі. Це нічого абсолютно спільного не мається. Та навіть якщо ми сучасну російську політику в релігійній сфері порівняємо з українською, то, знаєте, чомусь не, не дозволена церква П Ц У в Росії.
Людмила Филипович переконана, всередині У П Ц М П найближчим часом може початися розкол, бо ж частина священнослужителів – патріоти України.
Керівництво цієї церкви, предстоятелі синод виступають за збереження зв'язків із Російською православною церквою, хоч вони і внесли зміни до свого статуту. А е, фактично миряни на чолі із своїми парафіяльними священниками, ну їх уже біля шестисот, Усвідомлюють неможливість існування церкви, Української православної церкви в координатах руського міра.
Тим часом проти митрополита У П Ц М П Павла Лебедя, більш відомого як Паша Мерседес, прокуратура розпочала кримінальне провадження. Його підозрюють у розпалюванні релігійної ворожнечі. Причиною цьому стала різдвяна промова, де прокремлівський священнослужитель називає настоятеля П Ц У Епіфанія бісом та розкольником, а українську владу звинувачує у гоніннях за віру.
Это группа безбожников и бандитов, которые ведут открытую войну против церкви. Поверьте, не главная война. Главное уничтожить святую, соборную и апостольскую церковь. То есть нас с вами отвлечь от Христа. Как мне говорили, откажитесь от, от московской... Да нет нас патриарха и патриархии.
На його думку, Успенський собор Києво-Печерської лаври внаслідок богослужіння П Ц У нібито зазнав наруги, тому закликав вірян молитися, щоб біс не прийшов і на території Нижньої лаври. Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.